Привіт, добродії і добродійки! Дякую, що завітали. Мене звуть Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Найперше, найголовніше – дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Шана, повага. Якщо маєте можливість підтримати фінансово нашу армію, реквізити для буктюберського збору під хештегом «Читаю для ЗСУ» я залишаю в описі до цього відео. Сьогодні я вам розкажу про книги, які читала в лютому. Так склалося, що ніяк я не могла втиснути це відео у свій графік виходу роликів, оскільки до цього я запланувала собі обов'язково зробити відео до дня народження Тараса Шевченка і обов'язково поділитися улюбленою поезією Ліни Костенко до її дня народження. І, відповідно, прочитане лютого <laughs> буде в ефірі. Якщо все складеться так, як плануємо, то 20 числа в понеділок. Тому думаю, що не втрачає це відео актуальності, оскільки книги прочитані, про що у них йшлося, я не забула. Дуже різне, дуже цікаве, і тому просто раджу вам додивитись це відео до кінця, бо, можливо, щось для себе ви віднайдете таке, що захочете прочитати. І хочу розпочати із книги, яку читала впродовж усього місяця. Це «Київ-провідник» за редакцією Федора Ернста. Книга, яка зовсім нещодавно в мене з'явилася, на Різдво під ялинку мені подарував брат. І ось одразу ж я її і взялася читати, тому що дуже хотіла помандрувати ще й так Києвом, ще й у книзі, ще й прочитати, що було у 1930 році на той момент, які архітектурні пам'ятки були і, можливо, щось уже зараз і ми не можемо побачити у місті. І цей провідник – це репринтне видання, тобто дотримане копія оригіналу, але не обов'язково було дотримуватися розміру, наприклад, того путівника, чи помилки зберігати, як в факсимільному виданні це робиться, а Повністю відкопійоване, тобто зміст весь той, що був у 1930 році виданий. І насправді Федора Ернста та інших було ще репресовано по тому, я читала про це. І тут є вступна стаття також. Це таке унікальне видання в тому сенсі, що ми маємо таку унікальну можливість помандрувати цими вулицями і тими, як я кажу, що 30-го року, і побачити, що було, як було. І знаєте, я коли читала, це настільки деталізований опис усього. Тут про музеї, тут про архітектурні пам'ятки, тут про людей, які тоді жили, тут історія. Історія певних споруд подана настільки детально, що мені здавалося, що я просто віртуально мандрую, до прикладу, Софія Київська, де кожна фреска, кожна стіна, фасад, усе, усе, усе настільки розписано, що де там є, що просто ти це бачиш, уявляєш і оскільки і розумієш, як воно там всередині все це є насправді. І це настільки прекрасно. І тут є кілька сотень статей, які готував сам Федір Ернст, але і інші науковці, які працювали над тими статтями. І насправді у книзі є дуже багато ілюстрацій, хоча мені хотілося б, звичайно, ще більше, аби на кожну-кожну статтю мати ілюстрацію, яка показує, як саме було тоді, як саме було тоді, і розуміти, чи є воно зараз так, чи вже немає. І насправді це такий історичний путівник і детальний опис, історія всього, що стосувалося певного пам'ятника, певного об'єкта архітектурного. І насправді я зауважувала також, наскільки детально було прописано всі, наприклад, в тому ж археологічному чи історичному музеї відділи. Кожен відділ, все, що там є, кожен експонат. Розумієте, ви просто прогуляєтесь цим музеєм. От ви не можете зараз туди фізично сходити чи поїхати, відвідати, ви просто прогуляєтесь ним. І так, видно, і яка влада тоді панувала, і що було в музеях, і дуже цікаво було це все читати. І мені ще дуже імпонувало, розумієте, оця українська мова, де людності, це про населення Києва, людність, людності, поговоримо про кількість людності, про кляси, про національності. Тобто оці закінчення, оці слова, які є такими питомо, такими істинно українськими. Мені дуже подобається, коли є у книгах Ось цей правопис, а це ж книга просто, ну, вона репрезентує той час, тобто це не вигадане, це не придумане, це не те, що просто було потім якось складено. Ні, це було так написано, це так люди тоді писали, це правопис наш, український. І мені так це подобається, це дуже доповнило, мені дуже сподобалось взагалі гуляти ось так Києвом, ще й так ним прогулятися. І я читала дозовано, я думала, міркувала, а що зараз в тому будинку, а чи є він, а що зараз у тому музеї, а як давно я там була, а чи була я в усіх цих музеях, про які тут написано. І насправді, ну просто скарб ця книга, я дуже щаслива, що вона в мене є в бібліотеці. Це видання 22-го року і видано під час війни, тут навіть є зазначено. І зараз просто вам покажу, до речі, була ще карта додатково. Карта Києва 1930 року. Ось до зйомки щось забула вам взяти і показати. Але в мене є, де я розказую про цю книгу, як отримала її в подарунок. В мене є там, я показую цю карту у відео на початку цього року. Ось, і тут, дивіться, плян центральної частини міста Києва. Тут на форзацах є ось така карта. І насправді у цій, до речі, покажу вам ось, у цій книзі, в цьому виданні обкладинку зробили таку, як в 1930 році у виданні були форзаци. Ось я бачила багато де розказувалось про презентацію цієї книги, коли була у Києві презентація, я пам'ятаю, звернула увагу саме на цю інформацію, і мені видалось це дуже цікавим. Це видавництво Олександра Савчука, і тут написано, що у цій книзі 802 сторінки, а в 1930 року книзі було 797 сторінок, оскільки зараз тут ще є стаття попереду, яка дуже розповідає багато про науковців, які працювали над цим збірником, про що тут йдеться, взагалі про Київ. Ось, і статті поділені тут далі вже по різних пам'ятках, бібліотеках, установах Києва, а починається з того, скільки було людності у Києві, історія Києва, історія цих земель. І це також все подано в таких дослідницьких матеріалах, тобто дослідження, і також воно репрезентовано з ось такими ілюстраціями. Ось, і тому мені дуже сподобалася ця книга, я рада, що я почала цей свій рік читацький з такого прекрасного видання і просто щаслива, що вона є в моїй бібліотеці.
Друга книга мого лютого, яка була настільки прекрасною, що у мене просто немає слів описати, яка прекрасна поезія наших українських класиків. Я продовжую з нею знайомитись. Вибачте, не так повернула книгу, ось так. Микола Вінграновський і його вибрані твори у трьох томах – це перший том поезія. І як він взагалі опинився в мене у такому паперовому вигляді, я почала читати електронно цю книгу, електронний варіант її, і просто зрозуміла, що я хочу, щоб ця книга була в мене. В мене вже є одна збірка поезії Миколи Вінграновського «На срібному березі». Цього замало, цього замало. Я почала читати цю книгу і зрозуміла, що я хочу, щоб вона була в мене, і я хочу знову повертатись до неї і знову її читати. Я вже загалом давно дивилась на цей тритомник. Це книга поезії, це книга повісті і оповідання, і це книга Северин Наливайко роман. І зараз, до речі, він на сайті видавництва Тернопільського «Богдан» коштує 300 з гаком гривень за весь тритомник. Я цю книгу купила за 131 гривню. Це були знижки в книгарні є, ще якийсь промокод застосувала, словом, це вже з доставкою було, тобто це була сума вже повністю за все. І я вирішила, що не треба втрачати такої нагоди і треба цю книгу вже замовляти, бо так давно я вже на неї дивилась. Поезія Миколи Вінграновського – це український поет, прозаїк, роки його життя 1936-2004. У цій збірці поезії його твори поетичні з 1954 по 2003 рік. І чим іще цінне це видання, що тут на початку майже скільки, 50 сторінок, але дуже-дуже дрібним кеглем Тарас Салига написав дуже класну статтю величезну про творчість Миколи Вінграновського, про його постать в українській літературі, про нього, про взагалі все, що стосується і цієї збірки, але й загалом там і про прозові його твори. І коли я прочитала це все, мені захотілося ще й ту книгу прози обов'язково взяти. Обов'язково її прочитати, якщо не купити, то прочитати точно. І от найголовніше, чим вирізняється творчість Миколи Вінграновського, це оці його ніжні просто звертання до всього, що є навколо. Шовковиця, шовковенятко, каченятка, тобто не тільки до людини, яку він кохає, а до природи, до всього, що є навколо нас, до всього, що його оточувало. В нього така ніжність. І оці новотвори, які він створює, це абсолютно нові створені слова ним. І вони зустрічаються дуже часто в його поезії, і цим воно так мені вирізняється з-поміж іншого, що я читала. І це такий акцент, який ти помічаєш, крім того, що вона дуже западає в душу, дуже надовго залишається в серці. І усім його дитячою творчістю поетичною, і лірикою інтимною, і возвеличення природи, і звеличання всього, що є навколо, і про Україну, любов до рідної землі, до українського цього слова, яке він так відчуває настільки просто, що може якось оці всі слова витворювати нові, просто утворювати якісь ці абсолютно нові українські словотвори. І в мене зараз загалом поезія Вінграновського звучить ще й дитячими віршами, тому що ми, власне, з дітьми читаємо щодня улюблені вірші «Тритомник» від видавництва «Баба Галамага», і там є якраз і поезія українських класиків, і там є вірші Миколи Вінграновського. Це про каченят, про качечку і діток, які засинають, про зиму й весну. Іде кіт через лід, чорнолапу на обід, коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапу на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. З весною вас, до речі, і нехай вона буде теплою, щирою, світлою, з надією, з вірою, з любов'ю. Ось така неймовірно прекрасна збірка поезії Вінграновського. І я прочитала, занурилась у цю його поезію, і тепер зможу робити це ще не раз, оскільки в мене тепер є вдома таке прекрасне видання.
Ще одна дуже цікава книга – це Бернардо Ачаґа «Мемуари корови». Я її читала в електронному форматі. І насправді вона, в принципі, мене вразила своєю незвичністю, бо такі мемуари я читаю вперше, правда, але я дуже давно хотіла вже прочитати цю книгу. Якось звернула увагу, що цікаві мемуари корова написала. І насправді у книзі йдеться про корову Мо. І вона вважає, що немає у світі дурнішого створіння, ніж корови. Краще би, вона думає, народилась би конем чи котом. Але в неї є такий внутрішній голос, який часом щось їй надиктовує, щось їй допомагає скерувати її думку в якомусь напрямку. І вона в якийсь момент розуміє, що, може, вона вже й не така дурна, як вона думає про себе. І насправді у цій книзі багато тут усього. Це баскський письменник, і якраз історію країни басків тут він і подає в цій книзі. І подає її дуже незвичним способом, тому що саме корова буде визначати, що відбувається навколо, і думати, а чому все так, як є, а чому вони діють за таким графіком, там, де вона є, і чому з ними господарі діють так, як вони діють. І насправді вона постійно в оцих роздумах, і тут буде ще одна її подруга, яка також схилятиме її до різних думок. І тут буде про дружбу, про зраду, про взаємини в колективі, про думки щодо інших створінь, таких як ти. І вона в певний момент знайомиться з чорницею Бернардет, і також буде цікава історія, пов'язана з цією дівчиною, і згадка про те, а чому вона стала чорницею, чому вона вирішила це зробити, і як вдома її сім'я поставилась до цього рішення. І зустріч їх абсолютно теж така неймовірна і цікава взагалі. Корови Мо і цієї чорниці. Мені було дуже цікаво це читати і загалом про те, які тут теми простежувалися у цій книзі, і про те, як загалом от корова вирішила написати ці мемуари, і, до речі, до чого книга дійде в самому кінці, у завершенні. Мені також сподобалося, також вона там вирішує і щодо цієї книги, і далі от вона міркує про ці мемуари, що вона їх допише і все, її життя завершується, ну тому що мемуари ж пишуть люди, коли розуміють, що вони хочуть описати своє життя, і якось все, це вже логічний кінець, завершення. Далі тільки завершення життя. І різне-різне тут у цій книзі, але, правда, вона читається дуже швидко, дуже легко, принаймні я дуже швидко її прочитала, і мені дуже сподобалось взагалі втілення цього тексту, і я подумала, я би так мемуари взагалі різних інших істот почитала, тварин, рослин. Я не знаю, є ще щось таке в літературі, бо мені спала просто на думку оця ідея про те, що класно було би таку цілу серію таких книжок. Ну, я розумію, що це абсолютно довершений, заповнений і цілісний твір, але я про те, що зовсім в іншій інтерпретації, якби хтось подав, на зовсім іншу тему, але книгу якраз от якусь отаку схожої тематики, просто інша дієва особа в головній ролі. Дуже цікаво, можливо, щось таке є, я просто не знаю, що таке є. Можливо, якась рослина розказує про своє життя. Дуже цікаво, дуже. Ще одна книга лютого – це «Люди з дієсловами» Катерини Калитко, авторки поетичних і прозових текстів, але я знайома з нею тільки як з авторкою поезії. І в мене є ця збірка поезії та «Орден мовчальниць». За книгу «Орден мовчальниць» Катерина Калитко отримала Шевченківську премію цього року, коли на сайті премії з'явилася інформація 11 березня про те, що вона стала лауреатом цієї премії якраз за книгу «Орден мовчальниць». У цій книзі «Люди з дієсловами» йдеться про нашу історію, про війну 2022 року, про людей, які там, про людей, які тут. Тобто я маю на увазі про захисників і захисниць, і про тих, хто їх чекає, і про тих, хто проживає це все і відчуває це все. І авторка подає свої думки, свої емоції, свої сльози, свій біль на цю тему, тому що саме так можна описати ці слова і рядки, які є у цій книзі. Вона мені дуже сподобалась, і я готувала до ефіру, в мене є відео про поезію Катерини Калитко. Залишу вам посилання, якщо хочете почути трішки її рядки, її поезію, то запрошую вас переглянути й те відео. Це книга, яка точно вже увійшла в топ найкращого цього року.
Ще одна книга – це нетиповий для мене жанр, але я почала цього року читати трилогію Робін Гобб, і це друга книга з цієї трилогії «Королівський убивця». І насправді мені дуже сподобалась ця книга. Мені немає з чим її порівняти, але чи добре то, чи погано, що я не маю такого, знаєте, стоса в голові інших книг, з яким би я порівняла би її і сказала б, що вона краща за інші, чи трішки не дотягує до інших. Тому що насправді я її прочитала, і мені не треба її ні з чим порівнювати. Я просто знаю, що вона мені сподобалась, вона класна. А чим вона мені сподобалась? Тому що тут інтриги королівського двору, оці палацові закулісся. І в першій частині йшлося про нащадка королівського трону, але він бастард, він незаконно народжений син короля, і дід-король лишає його в королівстві, аби навчати його бути вбивцею, знати багато способів, як отруєння та багато інших різних, щоб він став загартований в цьому питанні і міг виконувати доручення короля, якщо йому потрібно буде щось таке робити, тобто знищувати ворогів королівства. І, власне, в першій частині він навчається, головний герой цьому всьому, а ця частина, це я не можу казати взагалі нічого про головних героїв цієї книги, тому що перша частина закінчується так, що загалом не зрозуміло, що буде далі, і тому я не хочу відкривати для вас таємниці героїв, тому що це дуже цікаво читати, якщо ви захочете самі ознайомитись з цією історією. Мені ось колись якось в році хочеться в щось таке поринути, і я рада, що зупинилась на цій трилогії. Мені ці книги позичає, дає почитати Дар'я з каналу Грампі Рідерка, я дуже їй вдячна. І насправді тут скільки дуже багато сторінок, 688, а третя частина ще більша, дуже дрібнесеньким кеглем. І я не втомлювалася це читати. Увесь місяць, до речі, читала, тобто теж я якось її так дозовано. Мабуть, тому що я не хотіла одразу закінчити цю історію. Мені хотілося розтягнути оце задоволення. Тому що оці інтриги, все, що тут відбувалося в королівстві, і тут оці всі герої, тут буде лінія і любові, і головний герой, який вже буде тут в цій книзі, і Власне, його страждання і думки, і взагалі якось читаєш, міркуєш, а хто кому друг, а хто кому ворог, а чи є тут справжні друзі, а чи є справжні такі стосунки, коли не використовує людина одна одну, а по-справжньому ставиться віддано, цінує службу чиюсь, чи ставиться як до друга, чи як до брата, чи племінника, сина. Ось так завуальовано, абсолютно зовсім не розповідаючи вам нічого чіткого про цю книгу, тому що це друга частина. Про першу частину я розказую більше, бо там можна розказувати більше. Це трилогія про вісників, і в Робін Гобб я читала це цілий цикл, де є різні, різні, різні трилогії, і мене радує, що ця трилогія завершена, власне, тому я її взялася читати. Вже є всі три книги перекладені українською мовою, і вони завершені, тобто ця історія завершена. І вже далі йдуть історії через кілька років, до прикладу, чи за певний час до цих історій про білих людей, тобто блазня, до речі, дуже цікавий персонаж в першій книзі був, і цікаво було би далі от читати ці всі книги, але щоб вони вже були перекладені трилогіями, і тоді вже за них братися. Ось такі 5 книг мого лютого. До речі, дивіться, однієї тут немає, вона якраз зеленого кольору, там обкладинка про мемуари корови. А ці, бачите, в мене навіть дотримані такою гаммою. Цікаво дуже, що в мене вийшло. Ось так. Я дуже задоволена своїм читанням лютого і рада, що можу розказати вам про ці книги саме з таким позитивним захватом своїм, тому що я люблю читати і натрапляти на хороші книги, і ще більше мене радує ділитися з вами своїми враженнями, і, можливо, хтось із вас також захоче прочитати котрусь із цих книг. Я дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую, до зустрічі!